Доброго здоров'я та мирного неба! Я Віктор Онищенко. Сьогодні разом з експертно-правовою системою для бухгалтерів «Експертус Головбух» розглянемо, як заповнити уточнюючий розрахунок для виправлення помилок у ПДВ-декларації. Уточнюючий розрахунок – це податковий звіт, який дозволяє виправити помилки у раніше поданій ПДВ-декларації. За побудовою уточнюючий розрахунок нагадує ПДВ-декларацію, але має свої відмінності. Так, в уточнюючому розрахунку є дані про звітний податковий період, що уточнюється, наприклад, липень. Це поле 3. Щодо верхнього поля 2, то у ньому зазначається той період, у якому подається цей звіт, наприклад, жовтень. Уточнюючий розрахунок має рядки з тими ж назвами, що й ПДВ-декларація, але вони роздвоєні. Так, назви рядків уточнюючого розрахунку та їхні номери такі ж, як у ПДВ-декларації, але вони ніби перевернуті. Колишні колонки декларації стали її рядками. Кожний пронумерований рядок роздвоюється на два складові рядки, які названо колонка А та колонка Б. Звичайно, що під такими дещо дивними для рядків назвами маються на увазі значення колонок А та Б з ПДВ-декларації, яку і виправляється за допомогою уточнюючого розрахунку. Кожний рядок має три значення. Так, по кожному рядку цього звіту є показники, які містять три колонки. Колонка 4. Як показник, що уточнюється, зазначаємо відповідні дані з помилкової декларації. Якщо така декларація вже уточнювалася, то дані слід наводити вже з урахуванням такого уточнення, а не первісні. Колонка 5. Переписуємо з колонки 4 правильні дані, а замість неправильних вносимо правильні, тобто скориговані, які після подачі уточнюючого розрахунку замінять неправильні дані. Колонка 6 заповнюється як різниця між колонками 4 та 5, тобто при її розрахунку від уточненого показника віднімається той показник, що уточнюється. Маємо колонка 6 дорівнює колонка 5 мінус колонка 4. Така побудова уточнюючого розрахунку значить, що хоча інформація в звіті і наводиться у розгорнутому вигляді, але все одно використовується той же принцип, що й при подачі звітної нової декларації, коли дані помилкової декларації замінюються на уточнений показник. Як і у декларації, в уточнюючому розрахунку підбиваємо підсумки, тобто знаходимо загальну суму за податковими зобов'язаннями у розділі 1 та податковим кредитом у розділі 2.
Розділ 3 заповнюється аналогічно ПДВ-декларації. Якщо уточнюючий розрахунок складений для позитивної ПДВ-декларації, то по шостій колонці рядка 18 можна зробити висновок про недоплату чи переплату ПДВ. Якщо значення додатне, маємо недоплату та самоштраф 3%. Значення від'ємне, маємо переплату та можливість повернути суму ПДВ на електронний рахунок. Зверніть увагу, що ПДВ-декларація та форма уточнюючого розрахунку час від часу змінюються. Однак все одно використовується форма уточнюючого розрахунку на момент виправлення помилки, тобто на дату подачі уточнюючого розрахунку. Розглянемо тепер заповнення уточнюючого розрахунку на прикладі. Нехай у жовтні бухгалтер знайшов дві помилки у ПДВ-декларації за липень поточного року, а саме пропущений ПДВ за податковою накладною з нарахування компенсуючого податкового зобов'язання на суму перевищення бази оподаткування у сумі 18 тисяч гривень, у тому числі ПДВ 3 тисячі гривень. Справа в тому, що у платника була у липні операція безоплатної передачі товару, коли треба було скласти дві податкові накладні, першу за нульовою вартістю, а другу за типом причини 15 за звичайною ціною. Як бачимо, у колонці 5 уточнюючого розрахунку показано більший обсяг операцій продажу, які оподатковуються за основною ставкою, та більша сума ПДВ. Друге, це не була складена податкова накладна по операції, яка звільнена від обкладання ПДВ у сумі 24 тисячі гривень. Така операція не впливає на податкові зобов'язання та не спричиняє зміни у сумі ПДВ. Однак усе одно помилку треба виправити у рядках 5 та 5.1 уточнюючого розрахунку. Тим більше, що уточнюючий розрахунок і так подаємо з причини першої помилки. Як наслідок виправлення помилок маємо недоплату ПДВ у сумі 3 тисяч гривень, яку видно у колонці 6 рядка 18. У зв'язку з цим нараховуємо самоштраф у сумі 90 гривень, що отримуємо шляхом множення 3 тисяч на 3%. З виправленням помилок через уточнюючий розрахунок до декларації з ПДВ постає чимало інших питань, наприклад, заповнення додатків до уточнюючого розрахунку та виправлення помилок у самих додатках, чи подавати уточнюючий розрахунок, якщо помилка не змінює ПДВ, як заповнити третій розділ При переплаті та недоплаті, а також від'ємному значенні ПДВ. Як заповнити уточнюючий розрахунок для виправлення помилки у ПДВ-декларації, яка вже уточнювалася? Відповіді на всі ці питання та ще більше прикладів знайдете в експертно-правовій системі для бухгалтерів «Експертус Головбух». До зустрічі!